Друзі, всім доброго дня! У нас нове надходження, це Volvo V шістдесят на механічній коробці передач. Зараз вам зроблю відеоогляд цього автомобіля. Це у нас Швейцарія, дві тисячі одинадцятий рік, двигун D три п'ять циліндрів, надійний, двигун дуже простий в обслуговуванні, не капризний. Головне вчасно замінювати масла фільтра. Зараз вам більш детально зроблю огляд цього автомобіля. По комплектації у нас біксенонові поворотні фари, адаптивні, як кажуть, вони повертають за рульовим колесом. Люк є, електросидіння, перед. На переднє водійське сидіння у нас з, з пам'яттю. Так виглядає автомобіль ззаду. Бачите, шильдик D три, тут сто двадцять кіловат, друзі. Двигун дуже потужний, можна сказати, просто рве. Фаркоп, бачите, стан зразу відразу вам скочу, покажу стан днища, друзі. Це Швейцарія. Дивіться, я вам притримую, подивіться, в якому все стані, ричаги, тяги, просто в ідеальному стані. Нема ні ржавчинки, нічого. Це, нагадаю, автомобіль з Швейцарії. Ось так. Показую вам ще плюси. Бачите, такі круті в нас легкосплавні диски, гарний стан протектора. Ось так виглядає це все. Відразу показую, що у нас біксенон тут, він поворотний. Все працює, такі денні ходові вогні, передні, задні партроніки. Також є камера заднього виду. Ось так от. Тут відразу я вам показую, машина їздила по Швейцарії, друзі. Дивіться, які скільки є датчиків додаткових. Це City Safe. Ось так, бо зверху він пише. Це City Safe, це система, яка сама затормозить, якщо ви рухаєтесь там, наприклад, в пробці і десь там зловили гаву і не, ну, не подивилися, що спереді різко затормозили, вона вас, не, ну, може не вас, але когось врятує, бо автомобілі Volvo дуже рамисті, як то кажуть. Ось так, дивіться, стекло в нас оригінал, воно переднє замінене, але воно оригінальне, двадцятий рік, як ви бачите. Тобто, щоб ви собі розуміли, як обслуговувався автомобіль, якщо ставили навіть оригінальні лобові стікла. Передні партроніки відразу. Тут диски. Автомобіль трішки після мойки, може там скапувати, тут нічого критичного немає. Перейдемося, друзі, до салону. Я вам все покажу, розкажу, шкіра в якому стані. Дивіться, передня водійська дверна карта. Тут весь стеклопакет, складання зеркал, все працює. Ось так, тут блокування замка, відкрито, закрито, все працює, електростеклопідйомники і також блокування задніх дверей, щоб діти там на ходу не вискочили, не дай Бог. Показую вам, як все виглядає З водійської сторони. Бачите, як, як, який стан шкіри. Ми нічого не перешив-, перешиваємо. Тут є якийсь там такий мінімальний знос, але я вам можу, я вас можу заверити, що ці, ця шкіра пройде ще дуже багато тисяч кілометрів. Ось так. Е, показую відразу роботу електропривода сидіння. Все їде, все згортається, пам'ять працює. От я нажимаю одиничку, вона собі під, підсувається, як має бути. Я відразу відсуну, щоб мені легше було сісти, щоб все показати. Тут у нас все більш класично. Це електроручник, хто міг замітити. Ось так, це регулювання підсвіткою приборної панелі. Але треба включити як ближнє світло, бо вона бачить, що на дворі ще день. Ось так виглядає автомобіль. Бачите пробіг, ніяких активних помилок нема, тільки що відкрита дверка. Воно показує, що все окей. По опціям відразу перейду. Автомобіль на класній комплектації, є City Safe, і адаптивні фари поворотні. Тут, бачите, все пише. Ось так. Також, друзі, є підігріви сидінь. Це, бачите, механіка у нас, механічна коробка передач. Дивіться, в якому стані важіль переключення передач. Він не шився, не красився, не перешивався, це все в оригіналі. Тут також є е, додаткові, так якби, система підтримки водія в дорозі. Це спорт, коли там автомобіль, типа, більш е, такі в повороти, ну, на великій швидкості, що він там руль, типа, ну як сказати, що руль просто тяжчим стає на великій швидкості. Ось такі підтримки. Тут, бачите, підігріви, кліма у нас працює, не хочу включати, бо зараз буде перебувати шум, все працює. Тут є круїз-контроль, тут регулювання музикою, Bluetooth є. Він працює, бачите. Відразу покажу вам стан керма ще. Дивіться, друзі. Це пробіг двісті п'ятдесят сім тисяч, в якому стані кермо. Воно не шилося, є якісь відповідні там царапинки, але ж ви самі розумієте, що все в оригіналі. Тут ми маємо, як хтось міг вже замітити раніше, зараз фокусуюсь, не можу фокус навести. Е, є автозатемнення датчик, ось тут він таке чорне пятно. Е, тут є в нас ще е, люк. От так от. Він працює, з ним проблем взагалі немає. Я не чув на Volvo, щоб були проблеми з люком. Він працює, відкривається, закривається. Там така шторочка від мух. Ось так. Далі перейдемося до заднього ряду сидінь. Зараз я наведу фокус. Ось так виглядає у нас все взаді. Тут, бачите, є такі невеличкі подряпинки, я б сказав, але пластик дуже м'який. Ну, є невеличкі нюансики, але я рахую, що нічого критичного, автомобіль з пробігом не є новий. Але головне, що ми його не перешивали і це все воно в оригіналі. Тут стан шкіри, як ви бачите, просто ідеал. Шкіра цупка, дуже груба, не, неубиваєма. Так. Покажу вам задній ряд сидінь. Сидіння просто в ідеальному стані також, не перешиті, нічого не шилось, не красилося. Це все завод.
Тут у нас така ще полочка є. Там піднапитки якісь ці додаткові. Відразу вам, друзі, показую, як виглядає у нас вигляд ззаду. Ось так, подивіться, все, як це строго, це Volvo. Строгість класика. Ось. Ну тут люк відкритий. Ось так. Перейдемося до заднього багажника. Ще тільки я вам все показував. D три, але ще раз нагадаю, це сто двадцять кіловат, двохлітровий п'ятициліндровий двигун дизельний. Дивіться, є полочка присутня, все працює. Ми нічого не крадемо, якщо чогось немає, то його немає. Ми не займаємося крадіжками з автомобілів. Тут є також, бачите, камера заднього виду, вона працює, підсвітка, дивіться, нічого не згнило, все працює. Ось так от. Покажу вам е, з цієї сторони відзеркалення лівої сторони, але покажу вам стан дверної карти. Є якісь, відповідно, тут трохи бруду, е, знос, але кажу, пробіг не нов-, автомобіль не новий, тому нічого критичного немає в цьому. Стан сидінь, як ви бачите. Ось так от. Такі хромовані сильні накладочки. Одразу вам показую, дублюючи він-код, собі вам притримую, собі перевіряйте на CarVertical. Ми готові на любі ваші перевірки, підборщиків, готові поїхати навіть на Volvo сервіс, взагалі без ніяких проблем. Ми в наших автомобілях впевнені. Показую стан цієї дверної карти. До речі, тут музика вольвовська, вона рахується преміальною. Дуже сильний такий чуткий бас, низькі частоти, високі. Тут є невеликий знос, але це, я рахую, нічого критичного також немає, бо такий матеріал він. Так тут це все виглядає. Тепер дивіться, пасажирське сидіння. Виглядає, тут є електропривід також, пам'яті немає. Рідко коли попадається пам'ять, але все працює, все воно функціонує. Так, відразу показую також, дивіться, стан тут шкіри. Не продавлено, не прочухрано. Все як положено. А де тут сервіс? Дивіться, сервісна книга в нас оригінал. Автомобіль розмитнений, сертифікований. Я вам покажу також він-код, що це її сервіска її. Ми нічого не підробляємо. Говорю, хто буде там дзвонити, казати, що ви підробили. Спочатку перевірте автомобіль на CarVertical, тоді телефонуйте. Ось так, бачите, останній сервіс двісті п'ятдесят п'ять тисяч, зараз двісті п'ятдесят сім, він ще робився в Швейцарії. Ось ці відмітки я вам притримую довше, щоб ви собі могли все скрінити і потім перевести, що робилося в автомобілі. Ось так. Бачите, автомобіль сервісувався згідно регламенту. Тут ще якісь, бачите, від Volvo оцей Houseman, бачите, відміточки. Зараз вам покажу. От бачите, це представник Volvo. Тут є номер, <laughs> хочете навіть зателефонуйте, спитайтеся, чи є такий він-код в них в базі, що ми скручуванням і підробкою сервісних книг не займаємося.
Так, зараз я вам пройдуся автомобіль прибором. Автомобіль має один косметичний підкрас. Автомобіль не новий, без шпакла, але я, наприклад, особисто в цьому нічого не, не бачу критично, навіть якщо і два підкраси, це косметика, шпакла нема. Автомобіль в Д Т П не був. Будемо перевіряти на ось таким прибором. Я незабаром замовлю собі новіший. Вот, дивіться. Почнемо ми з перевірку з капота. Зараз він завантажиться. Ось так. Почнемо з капота. сто два оригінал, а капот у нас тут алюмінієвий. Бачите, тут є відмітка ен еф, типа, що це є алюміній. Бо просто як по желізу, то просто фе, ферум. сто десять оригінал. дев'яносто шість оригінал. Показую, друзі, він-код. Також собі фіксуйте, звірайте. Ми нічого, ніяких перевірок не боїмося. Нагадаю. Так, перейдемося. Заднє, переднє ліве крило. сто двадцять дев'ять. Тут, в довільному місці, сто тридцять один. Кому потрібно більше відео з прибором, нема питань, зробимо. сто сорок чотири оригінал у нас. сто тридцять вісім оригінал, водійська дверка, задня ліва дверка пасажирська, сто сорок п'ять оригінал, сто тридцять шість оригінал, заднє ліве крило оригінал, сто тридцять, от вдараю тут, сто двадцять п'ять, також покажу вам батона, сто двадцять шість оригінал, дах, сто двадцять дев'ять оригінал. Давайте в будь-якому довільному місці, щоб ви не подумали, що я там десь щось не показав. сто сімнадцять оригінал. Тут бампер задній пластиковий. Це в нас е, ляда. Бачите, пише ферум, що це залізо. сто тридцять чотири мікрон, це оригінал у нас. сто двадцять вісім оригінал ляда. Е, оце крило косметика. Я вам зараз продемонструю. Нічого критичного нема. сто дев'яносто шість. Тобто ви бачите сто п'ятдесят оригінал, сто дев'яносто шість. Ну, це навіть не вторичний перекрас, це просто перелак. двісті дев'ять, сто сімдесят чотири, бачите, пішло вище, переход мусили зробити. І от же тут оригінал. Ось десь тут був перехід. Але це, я нагадаю, це є лак, нічого критичного в цьому не бачу. Може, для когось проблема. Але для, як по моїй думці, саме краще, щоб автомобіль був в гарному технічному стані. сто двадцять сім оригінал, сто сорок один оригінал, передня пасажирська дверка сто тридцять сім оригінал, сто сорок два оригінал, переднє праве крило показує сто тридцять два оригінал, сто сімнадцять оригінал. Друзі, відразу говорю, хто дійшов до цього моменту відео, вартість автомобіля десять тисяч сімсот доларів. Автомобіль сертифікований, договір ми зробимо самі. Сервіс був недавно, ще в Швейцарії двісті, на двісті п'ятдесят п'ять тисяч. Тобто ще можна їздити, нічого не вкладаючи, ні на ТО, ні на що. Е, дивіться, бачите, фари біксенонові, ще раз покажу, вони працюють, помилок ніяких по них немає. Ось так от, друзі. Е, щеплення у нас бере трошки вище середини. Ну, воно ще там походить, я думаю, тисяч сімдесят вісімдесят це сто процентів. Відразу відкрию вам ще капот, покажу, в якому стані двигун. Послухаємо його. Ось, бачите, нічого не милось, все грязні, все, все в пилюці, як то кажуть. Ось так все виглядає. Антифриз у нас чистенький, друзі. Ремінь також був десь замінений, бо час від часу пробігають букви. Відкрию вам цю кришку, що ви не казали, я щось там не показав, не розказав. Це п'ять циліндрів. Бачите, є п'ять циліндрів, але двигун не митий. Все відносно, все сухенько, може якийсь старий жир є, але ну, просто що від того, що його не мили. Захлопнув. Так, капот, як ви бачите, зараз відразу покажу вам, не кручений. Ну, фокусуйся. От, показую вам болтички. Все в оригіналі. Ось такий у нас крутий автомобіль. Ще бачите, я може забув сказати, двадцять третій рік автомобіль ще їздив по Швейцарії, по автострадах, це вінетка. Ось так от. Тож, друзі, кого цікавить цей автомобіль, мій номер телефону нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят шість два сто тридцять чотири. Якщо ви не можете приїхати до нас, зателефонуйте або напишіть на Viber, договоримося, можемо привезти автомобіль до вас, готові на любі перевірки, на вашого підборщика. Взагалі без проблем, впевнені, що все, все підійде, стан ходової в дуже класному стані. Автомобіль Швейцарії, вони з автомобілями слідкують, бо дуже строге ем еф ка. ем еф ка – це швейцарський техогляд. Нагадаю, Швейцарія не в Євросоюзі, в них свої стандарти відносно автомобілів і безпеки руху, тому, повірте, вони на досить високому рівні, автомобілі там не дешеві, халявки немає і, відповідно, ціни трошки дорожчі, але днища, стани кузова, технічно автомобілі в крутому стані. Ось так от, друзі, буду завершувати свій відеогляд. Пишіть, дзвоніть, підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на Viber групу. Мене звати Назар. Всім пока.